І про виплати для наших внутрішньопереміщених осіб. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О України, вже з нами є на прямому зв'язку. Пане Аркадію, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну що, надзвичайно важлива історія – підтримка наших внутрішньо переміщених осіб. Так, розуміємо, що є певні, так би мовити, торгові пропозиції з боку різних країн Європейського Союзу, які потребують робочої сили, так скажемо, трошки, трошки цинічно, ну, ринок і так далі. З другого боку, розуміємо, що наш святий обов'язок, коли ми говоримо про українську державу, допомогти людям, які були змушені полишити свої домівки, чи в силу того, що домівки були знищені ворогом, чи в силу того, що просто це могло статися невдовзі, але в будь-якому разі облаштування їхнього життя на українській землі, ну, це значною мірою обов'язок і держави, і місцевих громад. Як зараз виглядає ситуація?
Да, ну ви правильно сказали, що сучас... і сучасна війна з Росією триває за людину, і конкуренція з країнами Євросоюзу, з країнами Заходу, з іншими країнами триває в першу чергу за кожну людину. А всередині країни у нас чотири цілих дев'ять десятих мільйони внутрішньо переміщених осіб. З першого березня цього року більшість з внутрі... з В П О позбавили виплат, так звана була оптимізація. Виплати залишили п'ятсот тридцяти шести тисячам людей, які подавали в ЦНАП або продовжили автоматично. Це в першу чергу вразливі категорії людей, люди з інвалідністю і так далі. Проте в червні цього року, цього, цього місяця, вже три тижні людям затримують виплати. До нашої асоціації звертаються багато людей, яким ми допомагали і в евакуації з Бахмута. І просто у нас в соцмережі пишуть, що людям буквально це дві тисячі гривень, вони, вони це, це на їжу, це на ліки. І там нам вчора написала бабуся шістдесят років, їй не вистачало грошей на те, щоб купити банально там продуктів і так далі. Нам довелося там дійсно допомогти по-волонтерськи надіслати їй гроші, бо ми знаємо цю людину і так далі. І наша команда, наша асоціація молодих В П О сьогодні дала запит на публічну інформацію до Міністерства соціальної політики про те, що вони мають пояснити, чому людям затримують виплати, навіть тим, які мають на них право. Проте навіть питання виплат не вирішує проблему внутрішньо переміщених осіб. В першу чергу, головна проблема В П О – це житло. І на сьогоднішній день жителі Бахмута, жителі Херсона, жителі Маріуполя, жителі Луганщини, жителі Запорізької області, тимчасово окуповані, не можуть довести, що їх, що їх якщо їх житло є зруйнованим, або навіть якщо воно не зруйноване, вони не мають до нього доступу і вони не знають, вони хочуть жити в Україні, вони не знають, коли ці території деокупують, і вони не знають, коли вони зможуть отримати чи компенсацію, чи взяти житло в кредит і так далі. Тому наша команда Асоціації молодих ВПО України розробила законопроект, нагадую, одинадцять сто шістдесят один, який був поданий народним депутатом України від фракції «Європейська солідарність» Артуром Герасимовим в парламент. Він пройшов вже перше читання, його підтримало одноголосно двісті двадцять п'ять, двісті п'ятдесят п'ять народних депутатів України. Далі ми е, отримували правки на друге читання. Працюємо активно з депутатами для того, щоб цей законопроект був прийнятий у другому читанні і підписаний президентом. Цим ми створюємо механізм для того, щоб все житло на тимчасово окупованих територіях прирівняти до того, якщо у людей немає до нього доступу і люди мають право отримувати компенсацію. Так, це велике навантаження на бюджет, так, це окрема програма з міжнародними партнерами, але потрібно поступово до цього підходити, створювати механізми. До того ж цього на буквально вчора парламентська асамблея Ради Європи проголосувала про те, що будуть платити після війни українським біженцям, щоб вони поверталися додому. Більшість цих людей не має куди повертатися. Будемо чесними, навіть якщо там Бахмут деокупують, він повністю знищений, дев'яносто дев'ять відсотків житлового фонду знищені Росією, країною-агресором, і людям немає куди повертатися, вони мають мати, отримувати кошти для того, щоб відбудувати це житло, для того, щоб на іншій частині території України в кредит або за компенсацію купити нове житло.
Шановний пане Аркадію, а дивіться, ну, а яка би модель була би, ну вже даруйте, скажу теж цинічно, яка би була найдешевшою модель, найдієвішою, найпростішою? Розуміємо, що ми можемо чекати тих чи інших додаткових грантів з боку Європейського Союзу чи Організації Об'єднаних Націй. Це може потривати, так? А людей треба розселяти. З другого боку, розуміємо, що потреби в житлі бувають теж людей різні, там це і там певна кількість квадратних метрів і так далі. І водночас є певні побажання. Одні хочуть жити у великих містах, другі погоджуються жити в районних центрах. Хтось би хотів чи був би готовий мешкати на селі. От як це все діло звести для того, щоб, ну, вийти на якусь здорову формулу, так? Тому що теж ми розуміємо, що під час війни наша держава не може собі також е- дозволити дуже багато. Хоча б, може би, і хотіли, ну, але.
На превеликий жаль, на третьому році війни швидких і простих рішень бути не може. На думку команди нашої асоціації ВПО є два механізми. Перший механізм – це компенсація житла, нерухомого майна тим, кого воно було на тимчасово окупованих територіях. І другий механізм – це для тих людей, у кого не було майна, особливо для молоді. Це пільгові кредитні програми за типом ЄОселі, але ЄОселя не дуже гарно зараз працює, небагато квартир купують, тому що це важко. Для ВПО має бути окрема пільгова програма. Два механізми. Ці механізми можуть об'єднувати один одного, мають підтримуватися об'єднаними територіальними громадами, тому що внутрішньо переміщені особи – це свіжа кров для будь-яких, для будь-якої громади, особливо невеликої. Звичайно, у людей є свої пріоритети, свої побажання, проте потрібно бути реалістами, що це не буде швидко, не буде швидкого механізму реалізації цих програм. Це дуже важко, це дуже важко бюджетно, але це, якщо починати працювати зараз, протягом п'яти-семи років це можна зробити і це можна виконати. Але потрібно працювати зараз, потрібно це адвокатувати, потрібно тиснути на владу, тому що в ем те пе, місцях тимчасового проживання, вже не, не, не діло, що люди живуть у школах, що люди живуть там на підлогах і так далі. Це е, не є прийнятно. Потрібно працювати над створенням механізмів.
Дякуємо. Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих В П О України, був в нашому етері. Говорили про непросту ситуацію з виплатами. Є затримки виплат для внутрішньо переміщених осіб. І сподіваємося, що наш етер теж може побачити представник Мінсоцполітики, якось відреагувати, тому що розуміємо, зараз виплати становлять дві тисячі гривень приблизно, так, і люди на ці кошти розраховують, і хотілося б, щоб вони їх отримували вчасно.